Всім привіт! Розкажу вам, як чистити стартовий пістолет, вірніше, як буду чистити його я, що буду використовувати. Так, сам пістолет, само собою, трішки забруднений. Ось нейтральне мастило можна використовувати. Воно у мене одразу знаходиться ось такому, теж як лайфхак. Антисептик був, пшикалка така ось. Натискаєте, і воно там буде пшикати. Я переливаю сюди, і воно набагато зручніше користуватись і порцією на ганчірку чи ще кудись. Далі йоршик у мене є. Ну, використовувати буду все, що є. Можливо, ось такі палички знадобляться, ганчірка. Ну і ось така, типу, паперове, паперові рушнички такі от. Звісно, щоб чистити, потрібно зробити неповне розбирання. Ну, у мене стрільба велась із картриджа капсулями, ось такими. Тому магазин тут, в принципі, розбирати не потрібно. В деяких випадках буває, що не згорівший порох попадає сюди, і магазин теж треба відчищати. А в моєму випадку там патронник почистити трішки. Зараз розберемо і подивимося, що там взагалі брудне і що потрібно підчистити. Так, розбирання також є на каналі, тут я не коментую вже. Затвор. Затвор теж бачимо, що він тут копоть певна є. До речі, затвор не стальний із сплаву. Якщо навіть не чистити оце все, то нічого такого поганого не буде, корозія його не візьме. Це навіть, можна сказати, не зовсім вже й обов'язково його чистити. Так, буфер у нас злетів. Так, тут що можемо спостерігати? Це у нас шматки <laughs> навіть випали з капсуля. Ось. Ось такий грязний патронник тут у нас, де порохові гази виходили. І тут теж, скоріш за все, брудний патронник. Зараз більш детально поглянемо туди. Так, ну візьму одразу ганчірку, вона трішки там вживана вже, чистив її раніше. Пшикну мастило. Ось. З таким методом. Так. І цією масляною тряпкою вже можна тут протерти. Бачите, які брудні. Бруд який від капсуля, тут навіть пороху не було.
Але, як я вже казав, затвори сплаву, і він не буде боятись цього агресивного середовища. Хоча у капсулів навіть більш агресивне середовище, ніж у продуктів горіння пороху. Це так чистити, можливо навіть сказати, більш як е, хобі. Тому що тут що маємо? Покрите хромом, теж йому абсолютно нічого не буде. Е, також можна ще застосовувати зубну щітку або щось таке, яка вже вам не знадобиться використовувати за призначенням. Далі в нас тут чисто. По суті, ми з усім справились. Залишається патронник. Зараз побачимо, що там у патроннику. Ось так, паличкою туди полізти, цікаво, що там. Ну, там таке трішки брудне. Патронник також можна йоршом дещо чухнути, якщо у вас капроновий, в моєму випадку латунний. Ось я його прокручу. Який бруд є, він звідти потім випаде. Латунним йоршом я, по суті, ніякої шкоди стволу не повинен завдати, тому що латунь матеріал м'якший, ніж сталь. А багато драїти там, до речі, і нічого. Так, спробую ще ганчіркою. Ось більш чистою стороною. В патронник теж можна на цей самий йорш, ось тут тиранути. І потім ось так туго прокрутити, що там воно взагалі буде. Ось вона трішки брудна. В принципі, можна навіть брати звичайну якусь невеличку паличку, наматувати туди ганчірку і оце всі місця оце протирати. Ну, як ви бачите, по великому рахунку, тут нічого чистити в цих стартовиках. Тому що більшість деталей це якийсь сплав, в моєму випадку тут стальні деталі, але вони покриті хромом, їх ось відтер і все, і все, ніякої корозії не буде. А у патроннику ствол у нас не сквозний, і тому наскрізь чистити якимось йоршом не вийде. Трішки там почистили, трішки там, можливо, дросельний отвір якимось йоршом чи чимось, як я, наприклад, от ватною паличкою поковиряти, почистити. І, в принципі, все буде нормально працювати. Головне, щоб там не було ніяких зайвих частин. Така чистка в моєму випадку, особливо я не бачу сенсу заморочуватись із чисткою даних пристроїв. Використовую нейтральне мастило. Просте. Хтось може кому до вподоби чистити, сам кайф отримувати При чищенні може купити додатково якісь брендові мастила, використовувати мастила на основі, які будуть роз'їдати, ну, російською мовою щелочні, українською основа, будуть роз'їдати цей нагар, потім витирати ці мастила, зверху покривати нейтральним, можливо, якщо не буде стріляти, консервувати якось їх. Але я думаю, що для такого пристрою, просто навіть якщо у вас нема нічого, ганчіркою протерти, яке, якесь мастило там десь змастити, витерти і все. Все одно він буде працювати, будете нормально його зберігати, відноситись, і ржа його, ну, не з'їсть. Тут сплав, сталі дуже мало і все буде в порядку працювати. Пишіть в коментарі взагалі, хто як чистить, можливо, хто не чистить, хто використовує досить часто, він нього працює і працює, тому що, по суті, пристрій відносно бюджетний. Він працювати буде, я думаю, дуже довго, навіть якщо взагалі його не чистити. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. В описі також є посилання на телеграм-канал і на мій інстаграм. Долучайтесь також до спонсорства, хто має можливість і бажання. І дякую тим, хто вже став спонсором. Всім до побачення.